Ось так виглядає територія майбутнього індустріального парку. Поки що тут лише непрохідні хащі. Через брак бюджету цьогоріч грандіозного будівництва тут не буде. Однак роботи не припиняють, поки що прокладають комунікації. Розчищають зарослі та прокладають шлях. У Хмельницькому стартували роботи на території майбутнього індустріального парку. Наразі працівники почали облаштовувати ґрунтову дорогу.
Зараз зробив підготовчі роботи. Це цього року заплановано звести земляне полотно і зробити душову каналізацію. Ну, на слідуючий рік плануємо зробити тротуари, велодоріжки і асфальтування покриття.
Більш грандіозні роботи довелося відкласти на наступний рік. Бракує фінансування. У держбюджеті на 2023 коштів на це не передбачили, тож почали власними силами.
Але розуміючи, що ми не можемо відтягувати процес, який буде в майбутньому дуже сильно підтримувати економіку, незначні кошти ми заклали і сьогодні починаємо ті роботи. Сподіваємося, що держава долучиться до фінансування наступного року.
За словами заступника міського голови, у майбутньому Хмельницький індустріальний парк стане майданчиком відновлення регіональної економіки та допоможе залучити в громаду велику кількість інвесторів. Аби він почав функціонувати, найперше туди потрібно провести усі комунікації.
Бізнесу потрібно, аби все було прозоро і швидко. Ми говоримо про прозорі умови. Він заходить на земельну ділянку, він має підключені комунікації, йому не треба місяцями, не іноді роками бігати в різні інстанції, в газ, обленерго і так далі, так далі. Тобто бізнесу зручно зайти в ту локацію, яка вже має підключені мережі, яка готова до того, щоб на ній починали будівництво.
Відкладати будівництво на післявоєнний час міська влада не буде. Кажуть, вже зараз є попит у інвесторів. До того ж, це приноситиме додаткові кошти, які дозволять ще більше допомагати армії. Катерина Шевчук, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.